Привіт! Відповідь на питання, де я брала квіточки для такого віночка. Є інтернет-магазин, називається Черніка. І в ньому я замовляла букет флористичний камелія червона. Він був на момент дві неділі назад двісті дев'яносто вісім гривень. В додатку я давала фрезія, ось, головка. Лише там все на опт. Якщо знайдете поштучно, дівчата продають поштучно одну квітку чотири гривні. Я брала упаковкою, це сто штук, сто дев'яносто чотири гривні. Брала колір червоний. Ось. Вони такі червоненькі, ті, що я додавала. Голівка червона, сто штук, сто дев'яносто чотири гривні. Листочки я туди додавала ті, що в мене були, з самого букета. Тобто в самому букеті, коли ви берете, там є додатки, є листочки. І ззаду додатково також можна взяти на цьому сайті листочки. Зараз покажу, які. У мене просто самих віночки, вони залишаються, тому я їх додатково не беру, лише брала такі, вони є маленькі, десять на десять і вісім на шість з половиною. Вони йдуть сто штучок. Ось такими гілочками вони йдуть. Це я їх брала додатково, туди запихала. А так ще туди, оце я згадала, з квіток трояндочки брала. Зараз я їх знайду, де вони є. Ось він. Виглядає воно як трояндочка. Бутон піона з підкладкою номер п'ять, червоний, сто штук, чотириста сімдесят гривень. Це такі маленькі, як трояндочки, піоночки, я їх туди запихала. Будуть питання, пишіть, я відповім. Ось магазин.